Велика вода. За 4 останні дні в Черкасах випала майже двомісячна норма опадів. Сильним вітром повалило майже півсотні дерев. Оперативна служба 1505 зафіксувала протікання покрівель у 25 будинках. Комунальники обіцяють розпочати роботи після того, як завершиться дощ. По допомогу місто вже звернулося до МНС області. Для усунення надзвичайної ситуації буде задіяна потужна техніка. Найбільше від негоди постраждали Митниця та Південно-Західний район. У величезних калюжах тонули не лише легкові автомобілі, а й автобуси та великі вантажні машини. Сильний дощ та несправна зливова каналізація паралізували роботу громадського транспорту. Тролейбуси зупинилися ще зранку, маршрутки просто не доходили до місця призначення.
Транспорт не работает, бардак полнейший. И вот это, что вы снимаете, у нас хотят построить ледяной каток. Я вот хотела, чтобы они тут не каток построили, а бассейн.
За прогнозами синоптиків, подібна погода протримається до середини першої декади липня, а в місті нині вирішується питання про оголошення надзвичайної ситуації.